Пане Ярославе, 0-3 підсумок сьогоднішнього поєдинку. В попередніх матчах десь вдавалося Креміню так більше боротьби нав'язати, зачепитися за результати, навіть десь на очки претендувати. Що сьогодні не вдалося вашій команді?
Ну, перш за все, дякуємо Збройним силам України, захисникам і захисницям за те, що боронять нашу країну і дають нам право на життя. Що стосується гри і такого рахунку 0-3, ну, десь, можливо, рахунок не зовсім по грі, а після першого тайму не було придумав для такого розгромного рахунку. Хочеться відзначити, що ми допустились прикрих помилок, якими суперник скористався сповна. Тому відзначаємо ці помилки в обороні. Можливо, це вплинуло на ці помилки, що ми не встигли відновитися після досить важкої попередньої гри, де ми здобули для себе позитивний результат, плюс другий виїзд підряд. Десь хлопцям, можливо, якраз не вистачило сил, щоб гідно протистояти супернику в другому таймі.
Фактично, можливо, сил не вистачило, тому що одна заміна так у вас в порівнянні з Вікторією була попереднього поєдинку, і видно було після 60-ї хвилини, що вже так футболісти трохи наїлись.
Так, ми останні ігри граємо плюс-мінус одним складом, там робимо по одній заміні, тому плюс вже кінцівка сезону і десь загальна втома футболістів дається теж знаки.
Помилки, ви зазначали, вони були передусім в центрі захисту. Так, ви сьогодні три центральні захисники грали, і при тому, як Діназ забивав, захисники десь трохи невпевнено відігравали.
Так, і при виходу обороні, і не встигли, при першому голі ми не встигли перелаштуватися, зустріти гравця, який пробивав, тим більше це був крайній захисник суперника. Ну і другий, третій гол – це вже наслідки наших помилок, що ми допустили дуже великі зони, які вскрили суперника.
З огляду на турнірне становище команди, мусимо вже визнати, що буде Кремінь боротися за місце збереження так в першій лізі навесні. Скажіть, будь ласка, чи команда повернеться на власне поле? Як ви плануєте в свої домашні поєдинки номінальні проводити?
З цього приводу поки що інформації немає, чи дозволять нам грати на домашньому полі. Звичайно, і нам, вболівальникам, хотіли, щоб ми домашні ігри проводили на своєму стадіоні, тим більше нам буде предстояти дуже важка боротьба за збереження в першій лізі. І, звичайно, місцеві вболівальники і наше поле нам в цьому допомогло. Там подивимося, як буде весною. Ну і так, правильно ви відзначили, боротьба буде серйозною за збереження прописки в першій лізі.
Я вам дуже дякую.
Дякую.
У вас гарний настрій, пане Олександре, у команди хороший настрій, перемога, і вже десь під завершення першого кола можна налаштовуватись далі на Металург.
Перемога є перемога хлопців з гарною грою. Була важка, не дуже гарно війшли, бо і якість поля, і команда, яку ми в першому турі програли тут на нашому полі, тому така вона сумбурна, але ж, як то кажуть, вчасно забили гол. А потім вже, мені здається, все ж таки сьогодні ми напрацювали на перемогу більше, ніж один м'яч.
Без травм не обійшлося сьогодні. Та Вовкун на старті першого тайму травмувався. Що з ним?
Були питання ще після Юкси по ньому, але ж він взявся сьогодні за гру, і ми розмовляли з ним, але ж, ну, одне діло, знаєте, коли працюєш в тренуванні, інше діло, коли ти виходиш грати, тому сьогодні був готовий Волошин зіграти, мені здається, все ж таки це ніяк не, ну, на гру ніяким образом не отразилось, поэтому сьогодні таки травма є.
Ви провели певну ротацію в центрі поля. Сьогодні Кириченко з'явився зі старту, і це його перша поява після важкої травми. З перших хвилин він забив, його удар хрестовину, найкращий матч для нього взагалі в Діназі.
Рад за нього. Я думаю, що команда теж, тому що дуже важка травма у нього була. Він зіграв декілька хвилин в предыдущій грі. Сьогодні то MVP матчу і забив, і з тим бажанням, яким він грав, мені він сподобався, тому ще раз побажати йому здоров'я, але ж там останній тур.
Дякую вам.